Як чудово, як яскраво! Подивіться всі навкруг. Чарівна пора настала, її осінню всі звуть. Рома?
Осінь золота красуня, осінь закокує по землі, осінь золота,
Барви.
Осінь барви розсипає всі контейнери.
Донечка. Ходить осінь.
Ходить осінь по землі, ходить, усміхається, ніби в казці кольори швидко так міняються.
Полінка.
Воду з поверхом міла, лиш принесла листочком. Не калина вже дозріла, виросли грибочки.
Вже травичка пожовтіла, у садах усе дозріло, листячко з дерев літає, дощ холодний накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап-крап, дощик накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап-крап-крап, крап-крап-крап, дощик накрапає. Дійсно, пташиний край, що радості край, посіяла неба осінь, це прийшла в гості осінь. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь відлітають. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь відлітають.
До нас прийшла чарівна осінь. Дуже-дуже сильно повіває вітер, зриває з дерев листочки. Діти, нагадайте, як завиває вітер? Допоможе вітру з'явитися? Дивіться, ось з'явився справжній вітер.
Подивіться, який гарний листочок. Цей листочок непростий. Має надпис він такий. Скоро прийду до вас на свято, та маю справи ще багато. Потрібно листя фарбувати, птахів у вірі проводжати. Чарівні парасольки вам лишаю, розважатися від душі бажаю. Щоб не було нудьгування, у парасольках є завдання. Їх виконати ви всі в змозі. Цілую, люблю, ваша осінь. Ось наша перша парасолька. Що ж там тут начаклувала осінь? Давайте подивимось. Що вона начаклувала? Багато листя, так?
Да.
Перша парасолька нам почаклувала, листячко осіннє нам подарувала. Ми це листя до ручок візьмемо, танок веселий з листями почнемо.
Осінь у садок прийшла, теплі барви принесла, і листочки наче килим землю застелили. Ми листочки зберемо, у пучечки складемо, і з листочками на свято підем танцювати. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, шур, ля-ля-ля-ля. З неба сонечко ясне, на промінчиком сяйне, стане листя яскравіше, стане веселіше. Осінь кличе всіх в садок, на барвистий килимок, гарна осінь гостина, танці без зупину. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, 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 ля-ля-ля. Шур, шур, ля-ля-ля-ля.
Давайте подивимося, що нам приготувала друга парасолька.
Крапель.
Так, правильно, друга парасолька нам приготувала краплинка. Зранку дощ врятував, діткам спати не давав. Хмаринки під парасольку збираються, дощик починається.
Осінь завітала у лісі сади, сонце заховалось у травиці спить, за вікном осінні дощі капоти, сяє години, краплі дощові, за вікном осінні дощі Сяєво осінні, краплі дощові. Беззупинно дощі, з вітром горохить, та дерева мокрі, листя шелестить, за вікном осіннім дощі капотить, сяєво хвилини, краплі дощові. За вікном осіннім дощі капотить, сяєво хвилини, краплі дощові. Жила була у небі білесенька хмаринка, блакитне синє небо, волосі хатинка.
Надійка.
Ми хмаринки, хмаринки, збираємо краплинки, шлемо до своєї вітальні найкраще побажання.
Софія. Стрибаємо
Стрибаємо з неба до землі.
з неба до Грибочки.
Грибочки биємо малі.
Мілана. Пострибали.
Пострибали краплинки з маленької хмаринки, кружляли, награлись, в калюжі збирались.
Хмарки, хмарки, не журіться, краще з нами і затанцюйте. Подивіться на слідучу парасольку, яка вона гарна, і в неї є чарівний листочок. Цей листочок нам пропонує подорож до лісу. Давайте пригадаємо, хто живе в лісі? Ведмеді ще. Лиси.
Їжачки. А що росте в лісі? Білочки, а що росте в лісі?
Грибочки,
Грибочки, ялинки і багато дерев. Так? Взимку спить, влітку вулики ворошить. Діти, що? Хто це? Правильно, ведмідь. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято.
Білка.
Які розумні діти. Білочка, правильно. Слідуюча загадка. Нам потрібні голки для шиття, а кому потрібні голки для життя? Їжачок.
Елки.
Зараз пропоную вам діти пограти з яблучком.
Яблучко духмяне по колу покотилось, а як музика скінчилась, то відразу й зупинилось. А хто яблучко тримає, всередину виступає. Хоче яблучко закружлятися, усіма боками показатися. Яблучко духмяне по колу покотилось, а як музика скінчилась, то відразу й зупинилось.
Щедра осінь славиться багатими врожаями, смачними фруктами і овочами, а ще житом, паляницею, а фрукти і овочі завжди нам до помочі. Бо хто багато моркви їсть, найсильніше буде скрізь. Хто капусту дуже любить, той завжди здоровим буде. Хто цибулю любить дуже, виросте міцним і дуже. Справжнє свято. Нині урожай багатий. Всі радіють, веселяться, вихваляються хто чим. Озвався першим пан Гарбуз. Будь ласка, виходь, Гарбуз, до нас.
Я тут король і не боюсь сказати на душу щоки. Я
Он де який?
Он де який я круглобок.
А тут озвався помідор.
Буду мисики, сеньор. Это наче новіше, на гухище, на смачніше. Ні борщ без мене, ні салат. Я не аби хто, я томат.
Фізкульта, будь ласка.
Серьезно, даже я. Но я тут самый большой вообще.
Я теж.
Я те, щоб знали ви, смачненька, хоч і пекуча, хоч і маленька.
Аж тут і чесничок озвався. Будь ласка, чесничок.
Чому? Чому це так пишався? Король кладуть у горщик. Завжди, щоб був смачненький борщ.
Капустинка до нас виходить.
Пустинка.
Тихіше.
Тихіше.
Борщі це знає.
Борщі це знаєте дитина, найголовніша капустина.
Картопля. Картопля до нас виходить. Вийшла, пробачте.
Я куря, тихо, друзі, і кланяється, та на мене подивіться.
Тихіше, друзі.
Я царівна на городі, найсмачніша у пустоті. Смачніший сіні брокколі, найсмачніший овоч морква. Це і солодке, і корисне, і корисне всім на диво.
Оце так.
Оце так, ну насміши. Огірки справжня сила. Соковиті хрумки,
Що?
смачніше.
Від огірки.
Смачніше від огірків.
Гей, шикуйтесь. Гей, шикуйтесь.
Гей, шикуйтесь у рядочок, почнемо таночок.
Всіх на свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, супер весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.
Остання парасолька у нас залишилась, а осінь десь забарилась. Ну ж бо, парасолька, один, два, три. Осінь до нас приведи.
Мене, напевно, всі чекали. Та це ж прийшла моя пора. І ви мене усі впізнали? Впізнали? Так. Хто я? Я щедра осінь золота. Малятка, давайте зараз з вами станцюємо таночок.
Осінь разом з дітками водить хоровод і радіє осені, співами народ. Малюки за літо всі дуже підросли і веселі, радісні у садок прийшли. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми покличемо у раз, потанцюй і ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод і радіє осені,
На городі ми були, гарний там врожай, яблуками, сливами ти нас пригощай, люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещем пару раз, потанцюй ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод, і радіє осені цей малий народ. Землю кличуть краями в небі журавлі, шум зорі дати їм з рідної землі. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещем знову раз, потанцюй ти для нас.
Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Зайчики ідуть гулять.
Зайчики! Пострибали! Які гарненькі зайчики!
Під хустинкою ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ведмедики ідуть гулять. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинку піднімаємо, грати починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Пташечки почнуть літати.
Пташечки полетіли. Я Принесла даруночки осінні, дивіться, бачите?
Это мы.
І грушки, і яблучка, і гарбузик, так? Тримайте, вам вихователь в групі роздасть.
Давайте подякуємо осені, скажемо.
Свято всім влаштували. Вже час мені, дітки, прощатись. Та ми ще будемо зустрічатись. Я кажу всім: бувайте!
Діти, давайте скажемо теж до побачення.
До побачення! До зустрічі!
Побачення.